Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Осінь 2024 року я би хотів подивитися початок, хоча це вже насправді смішно, бо вже вересень майже завершується, я тільки пробудився, щоб знімати це відео, проснувся. Середину та кінець. Ну добре, давайте хоча б таким чином подивимося, що буде відбуватися в Україні. Я візьму циганську колоду карт. На початок три карти витягну, подивимося, яким був вересень. Далі дивимося середина та завершення. Так, добре, давайте подивимося осінній сезон. Що мені карти покажуть? Так, є. І на Таро хочу витягнути по одній карті, лише по одній. Я думаю, цього буде більш, ніж достатньо. Так, є. Добре, давайте будемо дивитися. Значить так, початок осені. Карта сюрпризу, збройне фінансове підсилення, якась фінансова допомога значна. Карта кімнати, закритий простір. І карта об'єднань та союзів. Нові союзи, нові коаліції, дипломатія. Можливо, ця карта якраз вказує на те, що Зеленський їздив в США про щось там домовлятися, і не тільки в США. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це карта підтримки, це карта допомоги. Ну, непогано. З вереснем більше якісь такі моменти зовнішньої політики пов'язані, я би сказав. Більше те, що стосується якихось перемовин, допомоги збройної, постачання. Середина осені. Зразу перша карта – це карта траура. Траур – це поганий знак, це погана карта, тобто жовтень може бути досить жорстким. Далі карта вченого, дослідження інформації, перевірка всієї інформації, перевіряйте всю інформацію, яка поступає. І карта скорботи. Ще одна карта скорботи. Дивіться, тут вчений, тут траур, тут скорбота. Погана комбінація карт. В жовтні можуть бути дуже ж сильні удари, атаки. Двійка пентаклів перевернута, карта фінансових втрат. Карта розорення, карта бідності. Перевернута двійка пентаклів – це не дуже хороший знак. Тобто можливі фінансові проблеми, можливі якісь дуже жорсткі удари по якихось критично важливих об'єктах. Дивимося листопад, кінець місяця. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, карта тюрми падає, безвихідні ситуації, карта смерті. Тут четвірка пентаклів. Ну, така, трошки десь якась фінансова допомога. Одним словом, хотілося б більше позитиву, але поки що ситуація така. Така от, скажімо так.
Ну, вересень найбільш позитивний з того всього, що мені карти показали. Хоча я розумію, що в багатьох регіонах він далеко не позитивний України, але далі ще гірші карти випадають. Так що, по ходу, ситуація накаляється. Все-таки є сподівання, що це все завершиться безумство якомога швидше. Все-таки цього всього хочеться. Тільки дурні та неадекватні можуть хотіти продовження війни. Психічно хворі, я вважаю. Люди, в яких хоч трохи є клепка в голові і в яких присутній інстинкт самозбереження та емпатії, війни абсолютно не хочуть. Якось так. Бережіть себе, бажаю всього найкращого. Пропонуйте теми для ефірів. До нових зустрічей. Всього хорошого.